дев'ятого жовтня у сквері Тараса Шевченка пройшов пленер «Художній колорит Шевченківського скверу», який проводився з нагоди Дня художника України. Зі ста двадцяти зареєстрованих прийшло сто вісімнадцять учасників. Завданням художників було намалювати сквер або арт-об'єкти, які знаходились неподалік. Кожен художник мав змогу малювати у будь-якій техніці, яка більше припадає до душі. Усі присутні мали змогу переглянути виставку картин Лозівського коледжу мистецтв та спробувати себе у різних майстер-класах. Переглянувши всі витвори мистецтва, кваліфіковане журі обрало чотирьох переможців, які отримали грошові сертифікати. В категорії «Дорослі аматори» перемогу отримала Юрковська Жанна. В категорії «Діти-аматори» переможцем став Шульженко Олександр. В категорії «Дорослі професіонали» перемогу отримала Денисенко Анна. В категорії «Діти-професіонали» перемогла Воронцова Дар'я. Також обрали двох переможців через соціальну мережу Facebook, які зібрали найбільшу кількість вподобань. Переможцями стали Кличко Софія – двісті сім вподобань та Іваник Марія – сто тридцять п'ять вподобань. Вони також отримали грошові сертифікати.